Вогняні страви на БВ Гриль. Давайте приготуємо особуко на вугільному грилі Росле. Це традиційна італійська страва, яка готується з телятини і тушкується з овочами та томатним соусом. Назва особуко перекладається як отвір у кістці, що вказує на наявність кістки з отвором у центрі. Нам знадобляться спеції: середземноморські трави, сіль, сухий часник та суха цибуля. І суміш перців. Усе це ретельно перемелюємо традиційно у нашій ступці. Та рясно вкриваємо поверхню шматочків з обох боків. Ось так, чудово! Саме час поставити лайк. Нам знадобиться спеціальна нитка для гриля, щоб м'ясо зберегло свою форму навколо кістки. Підв'язали і решту можна відрізати. Поливаємо олією також з усіх сторін і втираємо. Тепер до гриля. Розпалімо вугілля, для цього в нагоді стане спеціальний фен. І дочекаємось, поки воно стане біло-червоним і вкриється попелом. Обсмажмо кільця на прямому жарі протягом двох-трьох хвилин з кожного боку. На м'ясі з'явиться текстура гриля і колір. Викладаємо шматочки м'яса на фольгу, а зверху кілька зубчиків чеснику та по невеликому шматочку вершкового масла. Ну і куди ж без гілочки чебрецю і розмарину?
Усе загорнемо у фольгу та ще підкладемо кілька шарів під низ, щоб шматочки не пригоріли. М'ясо тушкуватиметься, тож додамо склянку води у ємність, яку поставимо всередину гриля. Готувати на грилі Росле – це справжнє задоволення. Відправимо загорнуті шматочки на решітку грилю приблизно на дві-три години або до того часу, поки м'ясо не стане дуже м'яким. А поки тушкується, підготуємо квасолю у томатному соусі. Додамо копченої паприки для гостроти пекучого соусу табаско. Те, що треба! А вам подобається гостреньке? Напишіть у коментарях, яку найгострішу страву ви куштували. Проваримо квасолю також всередині гриля. А для подачі можна присушити у грилі ще й лаваші. Вже все готово. Ммм, який неперевершений аромат! Страва подається гарячою, з приправами, зеленню або мікрогріном, за бажанням. Цей спосіб готування надає особуко чудовий смак та аромат, пройшовши через процес димлення та взаємодії з ароматами вугілля. Готуйте разом з нами на грилі Росле. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових вогняних зустрічей!